Сьогодні вперше молодіжний політичний захід відбувається в театрі, в театрі на Подолі.
Ви сюди не купите квитка, бо повний аншлаг на тижні і місяці наперед.
Ми готували цей захід багато місяців. Ми підбирали програму, підбирали спікерів, розбирали, що буде цікаво і що найголовніше буде корисно почути сучасній українській молоді.
Це насправді неймовірне досягнення солідарної молоді, оскільки ми змогли поєднати те, що взагалі ніколи не поєднувалося.
Дискусія, яка тут відбувається, є дискусія про майбутнє. Так чи ні?
Я зараз просто на чудовому заході.
Я вже приїхала як до своїх друзів, гарних знайомих, побачитись і повчитись разом з ними.
Ми тут зібралися для того, щоб навчити, поділитися досвідом, які наші плани і що ми збираємося робити.
Тут сьогодні зібралися двісті п'ятдесят людей з усієї України, з усіх осередків солідарної молоді.
Я дуже вдячна вам, що ви активні. Ви не залишаєте Україну, ви намагаєтеся її зробити кращою.
Було дуже багато запитань, були неймовірно круті спікери, міжнародні наші партнери, ай ар ай, ен ді ай, КАС, ю ес ей ді взагалі підтримує нас.
Крек, респект, ай ар ай, ен ді ай, фонд Конрада Аденауера.
Дуже круті спікери, які розповідають нам про майбутнє України, молодіжної політики загалом.
Основною метою дізнатися щось нове для себе, побачити людей, яких частіше за все ти бачиш в телефоні. Це і народні депутати, і журналісти, і активісти. Але сьогодні ти можеш з ними поспілкуватись, задати їм питання, просто послухати інформацію від них, яка стосується тебе і країни, і твого оточення.
Youth Vision – це не просто форум про візію майбутнього, а це форум про кожного з нас.
Ми маємо рухати країну в Європу. Для цього нам треба підготувати декілька тисяч молодих людей, які підуть в народ, підуть у владу і будуть битися за європейське майбутнє України. І передовий загін цього є Європейська солідарність і її молодіжна організація.
Я вбачаю себе в творінні української політики.
Хотілося б просто діяти.
Моє майбутнє – це однозначно вклад в розвиток самої України.
Потрібно знімати рожеві окуляри та працювати над тим, аби наближати українську перемогу та працювати над усіма сферами, які відбуваються в нашому житті.
Майбутнє України я хочу бачити незалежною.
Аби ми нарешті приєдналися до Європейського Союзу та НАТО.
І щоб нам розвинути Україну, потрібно думати тільки про неї.
І я би хотів через рік, через десять залишатися у всіх цих процесах для того, щоб працювати над щасливим майбутнім нашої держави.
А я вірю в нашу молодіжку, тому що вони сильні, бо
Ми провели дуже успішний, крутий форум. Наші учасники просто в захваті, нам не вистачало місця.
І це насправді свідчить про те, що ми спроможні творити нові проекти, нові і втілювати ідеї.
Ми будували, ми будуємо і ми будемо будувати європейську державу Україну.
Я мега щаслива бути сьогодні тут, знати цих прекрасних людей і бути частиною команди солідарної молоді.
Ми сьогодні тут сформували візію на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якою би вона не була, в якому би контексті вона не була. Але основний меседж в тому, що українська молодь тут, вона в Україні, вона в українській столиці, і вона готова будувати українське майбутнє.
Ви дуже круті. Ви зробили крутелезний захід в крутелезному місці. Україна переможе! Україна – європейська держава! Слава Україні! І ми всі разом сильні!